Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз.
Мої найщиріші вітання. Козак Холостяк сьогодні на дикому хуторі серед холодноярських лісів поруч з старовинним велетним дубом. І саме сьогодні п'ятеро учасниць будуть прокладати шлях до серця козака Холостяка через його шлунок. А який козарлюга не любить добре попоїсти? Собственно говоря, чом би ні? Сьогодні у колоритному туристичному комплексі Холодного Яру відбудеться перше колективне побачення на телепроекті «Козак Холостяк». П'ятеро красунь-учасниць намагатимуться підкорити Олександра власними кулінарними витівками та подарунками. Чотирьох він вже бачив на першому знайомстві, та за умовами нашого телепроекту на кожному з колективних побачень має бути ще одна дівчина, так званий джокер програми. Сьогодні це красуня з Кам'янки Альона Зозуля. Звісно, порівняно з іншими учасницями, вона має менше часу та можливості познайомитись з козаком та зацікавити його тим, чим нагородив її Господь та матінка природа.
Сподобалась мені, сподобалась.
Але ж має унікальний шанс справити перше враження, яке, на жаль, може стати для неї останнім. Тому що вже сьогодні має відбутися перша церемонія «Тітка Квітка», під час якої Сашко має подарувати символічні букети двом учасницям, які, на його думку, мають залишити проект.
Я відчуваю ну, деяке збентеження, тому що завжди незручно казати дівчині «прощавай».
Незручно. Мені це буде складно, але формат передачі змушує так зробити. А чого очікую, які подарунки я очікую від них? Ну, сподіваюся, що вони, кожна з них вкладе в подарунок якусь часточку себе.
Дівчата готували подарунки холостяку. За завданням це невеличкі дрібнички, які допоможуть йому дізнатися про них більше та пригостити його власноруч зробленою стравою української кухні. Чи можна підкупити козака-холостяка щедрими дарунками та повним пузом?
Про це я думав, але все може бути. Можливо, після подарунків і після вареників моя думка дійсно може змінитися. Жінки, вони здатні дивувати.
Головного героя дівчата вже побачили. Приховувати начебто нічого. Та втім, свої скелети у шафі є у кожної панянки. Чому прийшли на проект? Чи сподобався козак Холостяк та чи готові до боротьби за серце Олександра? Розпочнемо з Ірини. Наша повітряна леді на перший погляд не така вже й проста. Чому так, зараз розкаже.
Чарівна дочка, а у мене хата.
На проект я пришла: интерес, общение с новыми людьми и, в принципе, мальчик неплохой. Мальчик должен быть коммуникабельным, общительным, веселым, то есть таким вот, ну, как вы уже раньше говорили, я воздушная такая. И мальчик должен тоже соответствовать этому моему образу, то есть не угнетать ничего, то есть вот принимать меня такой, какая я есть. Останусь я, уйду ли я, отношения, в принципе, я готова к этому.
Її тезка, бунтарка Ірина, дівчина зовсім не промах. Якщо треба, готова до серйозної боротьби. Конкуренції не боїться. Каже, характер загартовувала ще з дитинства.
Скажем так, я должна была выйти замуж. После своего дня рождения, это буквально осталось вот 2 недели, но за 2 месяца до этого просто сели поговорить. Он так спросил: «Тебе это нужно? Вот я не хочу, у меня есть другая». Это так оборвало все внутри. Я на девочек не смотрю как на соперников. Мы общаемся, мы все подружились. Да, есть, может, кто-то на кого-то как-то смотрит. Но в основном относимся друг к другу сейчас как подружки, как знакомые. Нет такой конкуренции жесткой, там волосы не вырываем друг другу.
Домашня дівчина Анна. Провести цілий день на кухні для неї не проблема. Чи готова боротись? На це у Ані своя відповідь.
Ну, така більш сімейна. Наприклад, такі більш гучні прогулянки я не люблю. Люблю в сімейному колі завжди провести добрий час. Думаю, сама така суперниця — це Іра. Світленька.
Видирати суперницям волосся не прагне і четверта учасниця Галина. Дівчина впевнено крокує до поставленої мети. За плечима має серйозний життєвий досвід.
А пастух
У мене були стосунки, це була хороша людина, але ми розійшлися, тому що якби у нас була різниця у віці, і у нього він був розлучений, в нього була донька. Не обов'язково бути там красунею для того, щоб завоювати серце відомого чоловіка, чоловіка багатого, там як у нас мріють заможного дівчата. Я думаю, що обирають дівчат, які можуть стати надійним спутником і другом в житті.
Сюрприз для Олександра, інакше кажучи, кицька в торбі, жокер програми кам'янчанка Альона. Тендітна русява красуня, любителька янголів і плюшевих ведмежат. Говорить, на проект йшла з цікавості, та якщо знайде кохання, ані трохи не буде розчарована. Чоловік її мрії чутливий і серйозний. Підкупити Альону може лише його ніжність. Нещирих бачить за версту.
Я побачила, і мене це не лякає, тому що я не бачу тут. Для мене перешкод немає в цій програмі. Немає. Так, немає. Я вважаю, що кожна дівчина тут заслуговує на перемогу, але переможе одна. <laughs> Так. І, ну, я не вважаю, що хтось тут є для мене суперниця. Я думаю, що це не обговорюється.
За умовами сьогоднішньої програми дівчатка мають кожна приготувати козаку-холостяку вареників. Звісно, кожна різних. Кожна зі своєю начинкою та з якимись особливими кулінарними секретами. Чи вони прийдуться йому до смаку, чи ні, то вже покаже час. А я, власне, з задоволенням поїв би.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чубарики, чопчики, калина, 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 чубарики, чопчики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чопчики ходила.
Красуні учасниці наразі роблять вареники. Одна робить з сиром, друга з картоплею, третя традиційна з капустою, четверта. Що то в тебе таке? Картопля? Галя? З чим? Картопля з печінкою і з вишнями. І, звісно, до колориту дикохутірського шкварочки. Поки претендентки на звання пані Бойко пораються на кухні, намагаючись підкорити борошно та тісто, сам пан Бойко дров нарубав та у казані з води окріп робить.
Калина.
Калина, калина. Калина, калина, чубарики, чубчики, калина.
Навари, милая, навари, милая, навари. Моя чорнобривая.
Чубарики, чубчики, калина.
Подарунок, як прийнято вважати, говорить про людину більше будь-яких слів. Форматом програми також передбачено, що кожна з учасниць презентує героєві те, що найбільше її характеризує. Та до підбору так званого презенту дівчата, як і годиться, підійшли по-різному. Хтось не пошкодував грошей на коштовну річ, хтось, не спавши ніч, дарунок робив власноруч. А були й такі, хто, забувши про формальність, вранці стрімголов мчали аби придбати першу ліпшу річ з місцевого базару. Що мали на увазі дівчата, обираючи подарунок? Мабуть, хотіли вразити.
Человек может смотреть долго на три вещи. Это на звезды, на звездное небо, на огонь и на воду. Я как бы такой подарок — это сувенир. Два подсвечника, потому как, в принципе, пара должна остаться ну, после проекта, и свечечки там. То есть звезды присутствуют на самом подсвечнике, огонь, думаю, он будет загорать в свечах, и ну, а на водопад, на падающую воду, я думаю, мы с ним, возможно, вместе и посмотрим. Свечки, кстати, ароматизированные, то есть будешь релаксировать дома.
Класно. Так, звичайно, пахне смачно. Дякую. Дякую, дякую. Скажи мені, Ірочка, таке питання. Що ти найбільше любиш готувати?
Хорошо у меня получается борщ, но в основном люблю готовить мясо. Очень разно. То есть особенно на открытом огне это очень замечательно. Всякие маринады, специи. Я очень обожаю специи.
Чоловік з голоду не помре.
Нет.
Це добре.
Так як я сказала, що я глибоко віруюча людина, я вирішила нашому герою подарувати культовий хрест. Нехай він його оберігає, нехай він згадує про проект. Я думаю, ми залишимося знайомими, може, й друзями.
Дякую, Галя. Не, чесно кажучи, неочікувано. Відверто кажучи, неочікувано.
Ну, це щирий подарунок, насправді.
Так, насправді я трохи збентежений, скажу тобі відверто. Дякую. А скажи мені, будь ласка, а що ти любиш, наприклад, готувати на сніданок? От таке
На сніданок у мене завжди кава з молоком, чай з молоком і бутерброд з червоною рибою.
І маслом.
А що б ти, наприклад, приготувала своєму майбутньому чоловікові? Ти якісь зробила експромти, чи ти його побажання врахувала?
Я б запитала його побажання, але для того, щоб свого чоловіка якось здивувати, я приготувала млинці з вишнями з сметаною.
Так, млинці з вишнями я люблю.
Сніданок.
Я хотела тебе подарить вот такой подарочек. Бабочка в нашей жизни ассоциируется с несбыточными мечтами. Я хочу, чтобы твои мечты сбывались. Все, что ты задумал, все, что ты пожелаешь, все, что ты хочешь.
Дякую. Оригінально, креативно. Да, метелики це така цікава річ.
Ну, еще нежность, красота.
Да, легкість.
Ассоциируется с летом, легкость.
Скажи мені, будь ласка, хотів тебе запитати, хто вчив тебе готувати? Ти сама вчилась? Чи десь ти перейняла?
Меня учила мама, бабушка. Потом я еще захотела научиться, пошла учиться на повара-кондитера.
Отак.
Да, даже так.
Угу. Значить, готувати ти вмієш, готувати ти любиш.
Да. Да, ну больше кондитерские изделия.
Ну, я так розумію, запитати, яке твоя найулюбленіша страва?
Тортики.
Блюдо? Тортики.
Тортики.
Тортики, тортики.
Сладкое обожаю.
Солодке, да?
Цвітуть в моїм садочку, та й ще гарніші її очі в мельника дочки. От лежу
Смачнющі.
біля ставочку.
Аня, хотів тебе запитати.
Я більше за все.
Розкажи мені, будь ласка, чи любиш ти взагалі готувати?
Так, це моє хобі, я дуже люблю готувати.
Та ти що?
Да.
Насправді хобі, так?
Да. Я постійно готую вдома.
Тобто ти на кухні головна?
Да, я головна на кухні. Ну, він характеризує мене як господиню, як я вмію готувати, я йому вирішила подарувати такий подарунок, щоб його життя було завжди таким солодким, як цей тортик.
О, а це торти?
Так, це тортик.
Та ти що? А я думав, це.
Це тортик.
О, це такий ручна робота.
Так.
Клас! Слухай, я, чесно кажучи, приголомшений, ну, взагалі, це дійсно це витвір кулінарного мистецтва.
Так.
Я не очікував.
Старалась.
Лежу і дивлюся у небо на білі хмари.
Я вважаю, що янгол це, ну, може бути, на перший взгляд, дрібничка, але насамперед я вважаю, що це не дрібничка. Для мене це не дрібничка. І я дарую йому, щоб, ну, може, він і не буде вспоминати, але це таке. Ми будемо, да. Я думаю, що хай він його оберігає, хай це буде для нього як символ, ну, про мене, може, згадка.
Дякую, дякую. Такий гарненький, схожий на тебе. Гарненький такий. Дякую тобі. Дякую тобі велике.
Отже, все, що мало статися, відбулося. Подарунки Олександр отримав, варениками пообідав. Схвильований холостяк прямує до особливого місця Холодного Яру. Через лічені хвилини під тисячолітнім дубом відбудеться перша церемонія «Тітка Квітка», першого реаліті-шоу Черкащини. Два букети в його руках для тих дівчат, яким Сашко зараз має сказати дякую, до побачення. Він просить поради, але ж з тим розуміє, що кращий порадник – це серце. Свій вибір він має зробити сам.
Повернеш назад усі квіти. Літала, не думала в безвісті, чекала повернення раю. Сумними думками тверезості п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіти.
Дівчат, я зараз дуже хвилююсь, дійсно робити вибір такий завжди дуже складно. І ви навіть помітили, що навіть погода зараз сумує разом зі мною. Як воно так совпало все. Так що я сподіваюся, що ті дівчата, які зараз підуть, в майбутньому ми все одно будемо з вами спілкуватися.
Я цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула.
Дуже гарна хазяєчка, дуже молодчинка.
Перша учасниця проекту завершила перегони, призовим фондом яких є рука і серце козака Холостяка. Не допоміг ані чудернацький тортик, ані кулінарні навички. Домогосподарки козаку не до вподоби.
Ну, где-то в душе надеялась, да, что будет такое, да.
Хто наступна? Олександр намагається не дивитись в очі дівчат. Він досі не впевнений у власному виборі. Хто отримає другий букет?
Я хвилююся. Альонушка.
Дякую.
Мабуть, через те, що ти дійсно була таким джокером, темною конячкою, нам, на жаль, не вистачило часу, щоб ближче один до одного пізнати.
Джокер програми Альона Зозуля другою залишає проект «Козак Холостяк». Наймолодша з учасниць ледь стримує сльози, та зовні спокійна та виважена.
Все позаді. Я бажаю їм удачі. Все чудово. Життя не закінчується.
Чому саме їх, а не інших претенденток? Чому тепер, а не у наступних програмах? Олександр обґрунтовує свій вибір так.
Мені здалося, що вона не зовсім навіть готова приймати участь в цьому проєкті. Так мені здалося. І, в принципі, десь воно, мабуть, так і підтвердилося трошки пізніше спілкування з нею. А Аня, мабуть, просто не лежить душа.
Учасниць проекту «Козак Холостяк» залишилось 13. Дві красуні, на жаль, мають піти наступного тижня. Сашкові не позаздриш. Шукати кохану йой як непросто. Дивіться наступного тижня. Козак Холостяк подорожує акваторією Дніпра. Білий теплоход, пляжна вечірка, коктейлі з парасольками та несподівані подарунки холостякові. За кормою теплоходу дніпровські хвилі. За бортом проекту дві учасниці. Інтрига продовжується. Все по-справжньому.